Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі.
Добрий день. Так, ви знову з грибочками то.
В яку ціну такі грибочки? В яку ціну такі грибочки?
350.
350, а ось такі більші по 300.
По 300.
Ось ці 350, лисичка по 250.
Лисичка по 250. Ти хоч мене не
Так, скільки такі грибочки? Дивіться, скільки грибів.
Такий 250 ящичком,
Такий 250, якщо ящиком брати.
такий 330 ящичком, такий маленький 350, 330 ящичком.
330, 350. А ось такий величезний
200 гривень такий
200 гривень. Ось такий. Ось такий є.
ось такий.
Вони є навпроти риба та морепродукти. Є ось така печеричка 85, а ось така 95. Це в другому терміналі Добрий гриб, 15 Б магазин. А що це таке є?
Легенарія кобра, гарбуз.
Легенарія кобра. А в яку ціну вона?
50 гривень кілограм.
По 50 гривень. Таке є в рядах зелені. В яку ціну такий огірочок?
40.
40. Щось сьогодні подорожав вже огірочок.
Та, бо холодно.
Та, а капуста?
Капусточка 18, 15, помідорчики 35, баклажанчик 35, пекінка 25,
18, 15. Помідорчик? 35. Баклажан 35. Ось така. Ось така по 25. А ця редиска?
редиска 20 пучок,
20. Пучочок такий, ось такий досить великий. А кріп?
кріп по 10 пучок, цибулька 8 пучок, петрушка 8, кукурузка 10.
Кріп по 10, цибулька 8 і петрушка 8, а кукурузка по 10 гривень. Це є в кінці 9-го ряду. Така маленька помідора по 35. А в яку ціну перець? 65, а ось такі капі 60. А чері ось такі? Так. По 35. А в яку ціну сливка?
25.
По 25. Ось така сливка. А огірок в яку ціну буде? Скільки?
37.
37.
22.
А ось такий помідор?
25.
25, а ось такий по 22. В яку ціну такий огірочок?
30.
По 30 гривень. А ось такий помідор?
30.
30 теж. А ось такий?
10.
По 10 гривень. А ось такий перчик?
40.
Ось такий по 40, а капі?
50.
По 50, а ось такий 70.
70.
А рожевий ось такий?
40 гривень.
По 40 гривень. Овочі та фрукти 2. В яку ціну салат? По 50 гривень. А пекінка? По 35. Добре. А в яку ціну кріп? По 150, а петрушка? По 70 гривень. А ось така молоденька капуста? По 20 гривень. Це в рядах зелені. Получається. Ось такий кріп, в яку ціну буде?
150.
150, петрушка.
По 80 звичайна, по 80 кучерява.
По 80, по 80 ось така.
Шпинат 80, щавель 70, рукола 120 і кінза 120.
Шпинат 80, 70, 120, 120. Ще у вас є бурячок по 10, а якщо роздріб по 15.
Бурячки по 10, на роздріб по 15.
А ось такий перець по 20 гривень.
20 гривень.
І цей ряд зелені, 13 місце.
35.
Огірочок ось такий по 35.
В яку ціну такі маленькі?
50.
50, а жовті?
А жовті 20.
По 25. Є пекінка 35 ось така і 25, так? Яка це 25?
Менше вже поки що немає, тільки така велика 25 гривень.
Меншої нема, ось така по 25.
Та більше калібр.
А огірок?
35.
Огірочок по 35. В яку ціну такий рожевий? По 45, а ось такий?
Такий 30.
30. А в яку ціну кабачок буде?
Дайте нам.
По 25. В яку ціну такий помідор? 38. А зелений помідор в яку ціну? По 20, а огірочок ось такий?
38.
38, ось такий по 30, так? В яку ціну такий баклажан? 35, а ось цей білий? По 40. А в яку ціну такий чорний?
65.
65, а жовтий? Теж 65, а рожевий?
55.
55, а ось червоний наступний? По 20. А ось така шпалерка?
Такий 40.
40, а чилік?
100.
100 гривень, а ось такий більший рожевий?
50.
По 50. Це ми навпроти овочі та фрукти, 10 ряд, 24 місце. В чому буде ось така ялтинська? 150 гривень. Це є в 11 ряді на початку. А в яку ціну гарбуз буде? Ось такий по 20. В яку ціну такий гарбуз? По 18. Добре, дякую.